З раночком, любі друзі. Сьогодні раночок важкий був, ніч, ранок важкий був для нас. Не дають нам сусіди спати. Жаба їх душа. Співчуваю всім, хто спускається в сховище. Дуже важко діткам побігти, швидко сховатися від прильотів. Хай все воздасться по заслузі тим, хто пускає на нас ракети, шахеди. Хочу вам показати сьогодні. Почала пікірувати сіянці морозників і думаю, не хотіла знімати, якось настрій не такий, але все ж таки, думаю, треба зняти. Можливо, комусь в пригоді стане. Вчора я прибирала клумбу і я вам вже показувала раніше, що у мене насіялося біля маточного куща морозників, насіялось багато сіянців. Вони минулого року впали біля маточного куща, пролежали там цілий рік. Тобто пройшли вони природню стратифікацію. І цього року, от зараз вони вже мають такі сходи, такі сіянці. Я їх навибирала, обережно витягнула, бо там в мене і шишки, і кора, і ґрунт такий міцний, прям таке, ну, чорнозем важкуватий, ось деякий із землею дістала. Деякі ось навіть в кору приросли. Якось буду обережно діставати зараз. Ну, і от зробила в касеті отвори. Нагадаю, що землю я брала з-під акацій, частину з-під акації просіяну на овочевий ящик, а частину еко ґрунт. Такий він, щоб сказати, що він мені сильно подобається, ні. Але, ну, іншого не маю, тому що у нас важко з ґрунтом. Так десь там їдеш повз по дорозі, їдеш повз великих магазинів садових, то можеш побігти там щось там вибрати, і то, як завжди, <laughs> вибір не дуже. Замовляти інтернетом дуже дорого доставка, але інколи, якщо хороший ґрунт, то й замовляєш якийсь треба такий, що там на особливі, для бегоній, там, наприклад, для катарантусів я вибираю кращий ґрунт, то тоді вже замовляю доставкою новою поштою. Ну, отак, отакі сіянці я зібрала. Ці сіянці не повторять маточний кущ, тому можуть бути особливі. У мене всі махрові були морозники, ще їх називають чемерники. Вони всі були махрові, а які повторять, як вони себе повторять, побачимо, можливо, наступного року. Чому наступного? Сіянці себе починають зацвітати на третій, четвертий рік. У мене є сіянці минулого року, то я цього року ще не бачу, там у них квітування не буде. А є покупні у мене, малесенькі такі, минулого року прийшло мені два нових сорти, не махрових, але дуже такі цікаві. Так вони вже пустили. Стрілочку вже бачу квітучу. Тобто морозник заквітає із насіння на третій, четвертий рік. Отак. Минулого року у мене був досвід, я також доставала отакі сходи я діставала із ґрунту і пересадила їх до горщиків, тримала їх на вулиці, і у мене вони підросли. Можливо, треба було раніше посадити їх в ґрунт, в ґрунті їм би було краще, а я тримала в горщиках щось, боялась, що в ґрунті щось буде не те. Ну, якби досвіду не було. Ну ось, все, трошки розказала вам, буду далі працювати. Час іде. У нас час ранесенько, затопила в теплиці грубку, <laughs> не грубку, а бочку. І поки є час ще до ранку, я трішки попрацюю.
У нас сьогодні мороз мінус 4, але вдень дуже тепло, там 10 градусів і 12, сонечко. Вчора вже вітер стих, тому вже було краще працювати. І сьогодні спішу таку роботу зробити тут в теплиці, коли прохолоду, а вже як потепліє, то піду прибирати. В мене ще біля будинку є, ну, клумба не прибрана. Так що треба десь ще підрізати, десь щось підстригти. Потім все покажу вам. Друзі, покажу вам, як виглядають зараз морозники. Уже бачу, в дівчат деяких квітують, мої чомусь запізнюються. Не знаю, можливо, тому що мульчування шишками не дає землі прогрітися. Ось так такий вигляд має. Це найулюбленіший мій колір. Я його минулого року під час квітування пересадила увесь кущ, не ділила, а так ціленький і пересадила в це місце, щоб очі бачили красу з подвір'я. Тому що росли вони в мене під ялівцями, отам рядочком, і було, ну, якби не всі кущі продивлялися. То я один посадила тут спереду цієї діляночки, ось такий біленький, теж пересадила цілим кущем. Але я так зрозуміла, що вони стресують при пересадці, тому кущик виглядає не таким пишним, як був минулого року. Ще у мене ось там, бачите, який це такий доволі міцний кущик, ще стану ближче.
Такий об'ємніший, міцний, величенький. Скажу, що листя я обрізала. Воно заважає квітам, мені здається, воно потім наросте знову. Але минулого року я в грудні розсипала курячий послід в гранулках і домашній. І він обпік листя, і прямо де попало на листячко, де попало гранулка, і вона обпекла листя. Снігу не було, зима була суха, безморозна, безсніжна, і це нашкодило. Тому цього року я вже так не робила. Зараз покажу. Ось квіточка вже хоче розкриватися, хоче квітувати. О, цей краще мені, цей мені більше подобається вже кущик. Вони всі різні. Всі різні. Я замовляла колись 5 кущів, 5 сіянців. Тоді вони ще стояли 90 гривень, але були малесенькі-малесенькі. Цей теж доволі такий великий. Теж листя обрізала, але остались тільки одні квітоноси. Десь ще треба почистити, але сьогодні мороз, і вони трішечки ніби як нахилилися. Так що чекаємо квітування пишного. Я потім додам світлини минулорічні, як вони себе поводили. Зараз покажу свої сіянці минулорічні. Ось такі вони невеличкі, слабенькі, там відпускають новий листочок. Більше деяким я позрізала, зараз покажу. Тут ось теж такі слабенькі вони, не дуже такі великі. Ну, можливо, потрібно було їх мені відразу в землю. Як вони вкорінилися, потрібно було відразу в землю. І ось теж тут сіянець був кращий. Я йому зрізала слабенькі листочки, хай він собі нарощує новий. Це вже свіжий цьогорічний листочок. Ось такі сіянці минулорічні. Так вони себе поводять. А тут, друзі, у мене замовлений минулого року. Такий був дуже невеличкий. Теж я так думаю, що це сіянець, але дуже цікавий колір. Такий, ну, я покажу. Він ніби біловатий з рожевим. І ось випустив такий один воно квітонос.
Так що буде цього року квітувати. І ще в мене є один із темного кольору. Нечаянно ну, нечаянно, а забула, що тут в мене тюльпани. Тепер треба буде тюльпани пересадити. Ось такий теж буде квітувати. Рання квітуча така рослинка, коли ще все спить, а морозники квітують. Це взагалі, я рахую, така квітка просто знахідка для квітомана. Ну і на кінець трішки квітучої краси вам. Дивишся на квіти, іначе все добре, мирно, тихо. Пташки співають, бджілки прилітають до квіточок, теж беруть від квітів найцінніше. Любі мої, якщо вам було цікаво послухати мою розповідь про морозники, підтримайте лайком, вподобайкою, напишіть своє зауваження, запитання чи просто коментар. Підпишіться, натисніть на дзвіночок. Дякую вам за перегляд, за те, що коментуєте. Дякую, що ви мене підтримуєте. Дякую вместе з бджілкою. Ну, чи не краса? Краса. Холодно ще, а вона вже літає.